Тема заняття – звертання поширені і непоширені, розділові знаки при звертанні. Звертання – це слово або словосполучення, яке називає особу, предмет чи явище, до якої звертаються. Наприклад, «Дякую тобі, друже, що погодився мені допомогти». Бачимо, в цьому реченні звертаються до друга. Як тебе не любити, Києве мій? В цьому реченні звертаються до Києва. За допомогою звертання ми можемо покликати когось або звернутися з проханням. Звертання допомагає висловити ставлення до мовця. Мамо, матусю, котику, таточку. Воно вимовляється з окличною інтонацією, високим тоном. Після звертання робимо паузу. Усередині речення воно читається швидким темпом. Звертання виражається іменником у формі кличного відмінка, рідше іншими частинами мови, вжитими у ролі іменника. Наприклад, дорогі мої, проходьте в хату. Спи, мій малесенький, поки є час. Звертання не є членами речення, вони не відповідають на жодне запитання, отже, в реченні ми їх не підкреслюємо при синтаксичному розборі. За будовою звертання бувають непоширені і поширені. Непоширене звертання виражене одним словом. Наприклад, «Вийди, Іванку, заспівай нам веснянку». Бачимо звертання до Іванка. Воно виражене одним словом. Поширене – це звертання виражене кількома словами. Ти знов прийшла, моя печальна музо. Моя печальна муза – це все буде звертанням. Воно складається з декількох слів. Увага! Займенники ти, ви не можуть бути звертаннями. Вони виконують роль підмета.
Звертання на письмі обов'язково виділяємо комами. Воно може стояти на початку речення, всередині або в кінці. Дядечку, спасибі вам за допомогу. В цьому реченні звертання стоїть на початку речення. Ми його виділили одною комою з одного боку. Спасибі, братику, за добре слово. В цьому реченні звертання до братика. Це слово стоїть всередині речення, тому ми його виділяємо з обох боків комами. Дозвольте вас привітати, Софія Петрівна. В цьому реченні звертання стоїть у кінці речення, ми виділили його з одного боку комою. Оскільки це речення окличне, то в кінці речення ми поставили знак оклику. Якщо звертання стоїть на початку речення і вимовляється з особливим почуттям та окличною інтонацією, то можна його оформити в окреме речення і поставити після нього знак оклику. Наприклад, Україно, ти для мене диво. Звертання буде окличне, після нього поставили знак оклику і зверніть увагу, речення продовжується написання з великої літери. Вигуки «о», «ой», які стоять перед звертаннями, є підсилювальними частками і комами не виділяються. Наприклад, «Ой, сніги мої сніги, срібні та пухнасті, наче все, що навкруги, потонуло в щасті». Зверніть увагу, тут у нас звертання до снігів, але кома після «ой» не ставиться, тому що це підсилювальна частка. Інші вигуки комами відділяються. Наприклад, «Гей, Максиме, не відставай». Звертання виражаються у формі кличного відмінка. Кличний відмінок властивий лише іменникам. Кличний відмінок мають усі іменники першої, другої та третьої відмін в однині. У множині форма кличного відмінка збігається з формою називного відмінка. Спасибі за вітання, друзі. Звертання «друзі» стоїть у кінці речення, воно виражене кличним відмінком.
Перша відміна. У кличному відмінку однини іменників першої відміни треба вживати закінчення О, Е, Є, Ю. Тверда група має закінчення О, наприклад, дружино, перемого, сестро. М'яка група має закінчення Е, воле, земле, катре, ілле, насте, а після голосного та апострофа закінчення Є, надіє, мріє, Маріє, редакціє, сім'є. Мішана група має закінчення Е, теще, душе, площе. Деякі іменники цієї відміни з основою на м'який приголосний зі значенням пестливості мають закінчення «ю» – бабусю, доню, матусю, хоча слово «мати» належить до третьої відміни, але матуся до першої відміни. Наприклад, Олю, Олюню, Настусю, але Насте. Друга відміна. Іменники другої відміни утворюють кличний відмінок за допомогою закінчень у, ю, е. Тверда група має закінчення е для більшості безсуфіксних іменників: друже, Петре, Максиме, Києве, Львове, козаче, вовче. Для цього типу відмінювання також характерне чергування г, к, х, з, ж, ч, ш. Закінчення у. Якщо іменник містить суфікс на к, зокрема ік, ок, ко, батьку, сину, критику, спутнику, окрім парубок, парубче. Якщо це власні імена іноземного походження з основою на г, в, к, х, Людвігу, Людвігу, Фрідріху, Рюрику, а також іменники діду, тату, сину. Іменник Олег має дві форми – Олегу, Олеже. М'яка група має закінчення «ю» для більшості іменників: Андрію, Василю, Віталію, Грицю, Юрію, Краю, Розмаю, Ясеню, знавцю, царю, кобзарю. Е для деяких іменників, що закінчуються на ець, з характерним чергуванням: женче від жнець, кравче від кравець, шевче від швець, хлопче, молодче, але бійцю, борцю, знавцю, добровольцю, а також як прізвище жнецю, кравцю, швецю. Іменник Ігор, Ігоре, Ігорю. Для іменників середнього роду на «е» кличний відмінок тотожний називному.
Мішана група має закінчення «е» для власних назв з основою на шиплячий та загальних з основою на ж, р. Пісняре, газетяре, стороже, довбуше. У для деяких іменників мішаної групи з основою на шиплячий, крім ж, р. Слухачу, керманичу, викладачу, читачу, товаришу. Третя відміна. Іменники цієї відміни утворюють кличний відмінок за допомогою закінчення «е» – вісте, любове, ноче, радосте, смерте. Закінчення «и» іменнику мати. Звертання до неживого предмета, абстрактного поняття, відсутньої особи для посилення виразності тексту називається риторичним звертанням. Воно не має на меті дійсного контакту з особою, предметом або явищем, до якого звертаються, і служить лише для того, щоб привернути до нього увагу читача і висловити ставлення мовця. Риторичне звертання може стосуватися живої істоти, узагальненого образу, явища природи, предмета, назви країни, міста, ріки тощо. Найчастіше використовується у поетичних творах, піснях. Наприклад, «Як тебе не любити, Києве мій?»